Тридцять шість місяців мужності, три роки незламності. Ми шануємо пам'ять полеглих героїв України.
Чоловік, Соляник е, Юрій Іванович. Почалася війна, він волонтерив, е, а потім, ну, зрозумів, що треба йти захищати, і пішов. Він пішов, тому що він сказав, що він устав е, дивитися, як я з дітьми сижу в підвалі, ховаюсь. Було все життя попереду, планували старість зустріти з внуками, і все рухнуло.
Поминаю сьогодні свого батька Шевченка Володимир Петрович. Він також був бійцем дев'яносто третьої бригади, моїм побратимом. Півроку назад він загинув. Він був добровольцем, він долучився, тому що все життя був механіком, працював там з тракторами, з комбайнами. Це була його спеціалізація, і він долучився в тій справі, в якій був корисним війську. Початки патріотизму, свідомості моєї, все було від батька, це його виховання. Дякуємо йому за мого молодшого брата. <laughs> Мого брата звуть Тарас Шевченка. <laughs> Це також прикол від тата. <laughs> Тому згадую лише добрими думками.
Ми, на жаль, мало загиблих прямо в першу хвилину війни. Мало загиблих хлопців, мало загиблих е, військових. Е, і на протязі всіх трьох років насправді гинуть наші захисники, е, бо вони захищають нас, захищають нашу країну і захищають наш Харків.
Підтримка військових, вона зараз триватиме?
Звісно, так. І буде тривати. До того часу, коли настане справедливий мир, і після того нам потрібна буде дуже сильна, потужна армія, щоб захищати нас.